Ми всі живемо в матеріальному світі, і фінансовий рівень тут є базовим. Ми всі хочемо бути щасливими. Але з дитинства нас навчали, що щастя не в грошах. Як же ж нам жити щасливо і заробляти? Давайте розбиратися.
Я Марина Клочко. В минулому актриса драми, а сьогодні я сама складаю репертуар свого життя. Я сама пишу сценарії і граю лише одну, але дуже головну роль в моєму житті. І це роль Марини Клочко. Звичайно, що так було не завжди, і якщо ви зараз дивитесь це відео, якщо ви тут, значить ви теж у пошуку. І саме в цьому відео я хочу вам показати одну із насправді мільярдів можливостей, але, можливо, ви чекали саме на неї. І саме вона вам підійде і зробить ваше життя краще. Ми всі живемо за певними сценаріями, і ці сценарії давно прописані нашими батьками, системою, нашим оточенням, віросповіданням. І часто дуже якісні імпровізації в цих сценаріях робить телебачення, яке, звичайно, працює на систему, а також соцмережі, де в кожного, звичайно, є свої власні вигоди. І здавалося б, що все за тебе вже давно вирішено, і тобі лишається лише пливти за течією, але я помічаю, що з кожним роком все більше людей починає відчувати якесь незадоволення своїм життям. У багатьох людей з'являється все більше питань, і вони відчувають, що потрібно якось по-іншому. І насправді в кожного з нас є, завжди є вибір. І ми можемо вийти з тієї течії. Ми можемо і повинні відчути своє тіло, свої власні бажання. Ми повинні відчути свою вагомість і цінність. І ми маємо залишити свій слід на цій землі. Так як ми живемо в матеріальному світі, то фінансова, фінансовий рівень є базовим. Ми живемо і в дуальному світі, де є біле і чорне, де є добро і зло. І саме тому завжди будуть ті, хто буде вважати, що гроші – це можливості для того, щоб творити добро. І, звичайно, що завжди будуть ті, хто буде завжди вважати, що гроші – це зло. І це цілком нормально. Завжди є ті, хто радіє чужому успіху, і завжди є ті, хто заздрить. І це теж цілком нормально. Особисто я схильна до того, щоб е, закрити всі свої базові потреби і починати творити добро, допомагати іншим. І саме тому я починаю зараз презентацію компанії, яка за вашої активності відкриє вам будь-які двері до добра, достатку, успіху, здійснення мрій, якщо одним словом це все назвати, до вашого власного щастя, яке ви будете творити для себе і за своїм власним сценарієм. Поїхали! Я думаю, що майже всі в цьому житті хочуть подорожувати. Якщо ви відноситесь до тих людей, хто мріє про подорожі, хто хоче пізнати якомога більше країн, побачити на власні очі культури інших країн, тоді вам точно до нас. Я знаю, що багато людей мріє про новеньке авто. Тоді вам точно до нас. Також багато людей сподіваються на новий або хоча б свій власний дім, тому що знаємо, що дуже багато людей зараз живе в орендованих квартирах або з батьками проживають і хочуть своє, хоча б невеличке, але окреме таке затишне помешкання, щоб відчувати себе комфортно і відчувати себе господарем свого власного життя. І якщо ви мрієте про це, або, можливо, хочете придбати нерухомість своїм дітям, або, можливо, навіть не одну квартиру чи будинок, або навіть не лише в своїй країні, тоді вам до нас. Якщо ви, так само, як і я, вважаєте, що навчання – це сама вигідна інвестиція, тому що його завжди можна забрати із собою і використати для своїх цілей, або, можливо, ваші діти мріють про ту освіту, яку ви на сьогодні не можете їм забезпечити фінансово, тоді вам теж до нас. Також я знаю, що дуже багато людей хочуть займатися благочинністю, допомагати іншим. Я особисто дуже люблю робити подарунки, і якщо це дійсно якісні, дорогі подарунки, я взагалі від цього отримую дуже велике задоволення. Тому, якщо ви такі самі, тоді вам точно до нас. Я вас запрошую послухати таку коротку презентацію. Я сьогодні вирішила не грузити вас цифрами, не грузити вас маркетингом. Просто хочу, щоб ви побачили загальну картинку, що ви можете отримати і до чого ви можете прийти. Компанія Magic Lime Academia. Вже в назві ви можете зрозуміти, що це насправді магічна академія, тому що вона з долями людей творить просто дива. І у нас в академії одна єдина пожиттєва одноразова підписка дає вам просто мільйони можливостей.
Ми не продаємо товар, тобто я маю на увазі фізичний товар, як багато зараз мережевих компаній. Насправді будь-який товар сьогодні можна просто відкрити інтернет і придбати абсолютно все, що вам потрібно. І насправді той товар, який хтось продає, він не потрібен всім. А ми в нашій магічній академії роздаємо гроші і знання. І саме це просто необхідно абсолютно кожній людині на планеті Земля. Magic Lime Академія – це міжнародна компанія, яка на ринку з'явилася з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це реально платформа можливостей, тому що тут є курси на будь-які теми. Ми знаємо, наскільки це зараз актуально, наскільки люди починають просто поглинати все, до чого вони раніше не мали доступ. І так само сьогодні дуже багато всяких інновацій, тому люди повинні мати доступ до цієї інформації, і дуже добре, коли це все зібрано на одній платформі, і не потрібно ходити по різних соцмережах, по різних сайтах, щоб знайти якусь інформацію. І саме в нас є така можливість, тому що є курси на будь-які теми. Це і маркетинг, особистісний ріст, іноземні мови, загальна освіта, це спеціальні різні курси, це онлайн-бізнес, курси по штучному інтелекту, курси по фінансах, цифрова грамотність, психологія, езотерика. Тобто на будь-які смаки ви зможете знайти курси на нашій платформі. І плюс до того ви зможете не тільки їх тут купувати, але якщо ви є спеціаліст в якійсь галузі, ви зможете створити свій власний курс або навіть започаткувати свою власну онлайн-школу і проводити навчання через нашу платформу. Також у нас є послуги, такі як рекламний кабінет, створення ботів, є маркетплейс, яким можна користуватися, якщо ви людина творча і робите якісь вироби своїми руками, або якщо ви підприємець і у вас є якийсь певний товар, який вам потрібно продавати. Або це можуть бути навіть речі вторинного вжитку. Тобто ви можете продавати на цьому маркетплейсі абсолютно все. І хочу сказати, що вже цим маркетплейсом користується дуже велика аудиторія, тому що на сьогодні в нашій компанії зареєстровано більше ніж півтора мільйону людей зі всього світу. Дуже багато країн, тому вашим товаром може зацікавитись людина не лише з вашої країни. Також в нас є онлайн-гра, і це насправді зараз теж дуже популярно не лише серед дітей і підлітків, але і серед дорослих людей.
Не так давно, буквально півроку тому, вийшла наша власна криптобіржа, тому ми можемо цим пишатися. Ми не якась чергова однорічна компанія, яка дуже швидко зникне із просторів цього онлайн-ринку, а ми дійсно надійна і потужна компанія, яка має дуже великі і далекоглядні плани на майбутнє. І саме тому у нас з'явилася своя власна біржа, на якій є уже продається наш власний токен. Також найбільшою нашою гордістю це є бонусно-накопичувальні програми, завдяки яким люди і дійсно змінюють своє життя, і завдяки цим бонусно-накопичувальним програмам відбувається основна магія в нашій академії. Що саме дають ці бонусно-накопичувальні програми? Завдяки цим програмам ви можете отримувати чотири види доходу. Перший – це бонусні виплати. Бонусні виплати, вони ем, безпосередньо виплачуються для вас особисто. Е, як ми всі прекрасно вже зараз е, свідомі люди, знаємо, що в першу чергу ми повинні забезпечити себе, а потім із стану ізобілля допомагати е, іншим, творити добро, е, займатися тією самою благочинністю. Ми можемо щиро, відверто і щедро лише тоді, коли закриті всі наші базові потреби. І саме тому в нас є такий один із видів доходу, як бонусні виплати саме для нас, коханих. Другий вид виплат – це реферальні виплати. Ми їх називаємо якби вдячність тій людині, яка порекомендувала нам цю академію і завдяки якій ми прийшли сюди і отримали масу оцих можливостей. Третій вид доходу – це масштабування. Це вже йде в нас фінансова грамотність. Ми знаємо, що для того, щоб стати багатою, дійсно забезпеченою людиною, ми повинні масштабувати свій бізнес, робити реінвест, і тоді наші гроші будуть примножуватись. В нашій компанії є певний алгоритм, який робить процес безкінечним. І четвертий вид доходу – це накопичування. Він є теж дуже важливим, бо насправді багато людей не вміють накопичувати і не мають такої можливості, оскільки живуть на якусь мінімальну зарплату. Тому в нас є такий вид, як накопичення, і хочу зауважити, що це накопичення не на чорний день. І це накопичення не на нещасний випадок, як у багатьох страхових компаніях. Так? Застрахуй своє життя і чекай великої виплати тоді, коли з тобою станеться нещасний випадок. Що ж ми робимо зі своєю підсвідомістю? Ай-яй-яй. А в нас накопичення іде дійсно на щастя, на наші мрії, на комфортне життя.
Далі, автоматизована система перерозподілу грошей. Я думаю, ви всі прекрасно знаєте, як розподіляються гроші у пенсійному фонді. Так, ми все життя платимо у пенсійний фонд, щоб потім вийти на пенсію і отримувати ті такі смішні до сліз, навіть не смішні, а плачевні, скажімо так, копійки, які нам ледве-ледве дають можливість виживати на цьому світі. І так само у страхових компаніях гроші перерозподіляються, але вони не виплачуються постійно, а виплачуються лише тоді, що саме ви застрахували. Чи це ваше житло, з яким станеться нещасний випадок, чи це ваше авто, яке попаде в аварію, чи це ваше власне життя, якому буде загрожувати небезпека. Лише тоді ви отримаєте великі кошти. У нас в академії дев'яносто відсотків грошей розподіляється моментально серед людей. Вони не йдуть десь в компанію, начальникам, там, не йдуть на оплату оренди, тому що це онлайн-бізнес, не йдуть на будь-які інші структури, а відразу розподіляються між людьми. І коли людина отримує ці бонуси, які я перерахувала раніше, вона відразу може вивести ці гроші на свій власний гаманець. Тому нашу академію іноді називають, що вона створена для людей, яким гроші потрібні були ще вчора або рік тому. Тому це така паличка-виручалочка, куди можна прийти і за вашої активності заробити швидко ті кошти, які вам потрібні були вже давно. Хочу зауважити, що у нас в академії антипірамідальний механізм, тому що у нас так звана верхушка не заробить, поки людина, яку, якій вона порекомендувала нашу академію, не поверне свої вкладені кошти. У нас антипірамідальна система, тому що наставник постійно допомагає своїм людям, яким він привів цю компанію, перед якими він у відповідальності, так, тому що він порекомендував, він переконав цих людей, що ви тут заробите потрібну вам суму грошей. І він зацікавлений в тому, щоб люди були активними і почали швидше заробляти. Тому що у нас абсолютно прозорий маркетинг, і наш маркетинг можна чітко прорахувати і дізнатися, скільки саме ви можете заробити грошей, ту суму, яку вам потрібно, і приблизно можете розрахувати, коли ви її зможете заробити. І це все буде залежати виключно від вас, від вашої активності. Це антипірамідальна система, бо по закриттю програми виплати не закінчуються, так як у більшості компаній, а створюється пасивний пожиттєвий дохід. У нас антипірамідальний механізм, тому що реферальні виплати не одноразові, а вони постійні і на кожному рівні вони збільшуються у кілька разів.
У нас також немає обмежень, немає обмежень у доходах, у нас немає обмежень у часі, у нас немає ніяких норм, немає е, ніяких планів, коли ви маєте виконати певну роботу, чи пройти певну програму, чи вийти на якийсь рівень, бо з вас знімуть ваші бонуси. Ніхто ніколи нічого з вас не зніме, хоч ви виконаєте певну роботу за рік, за три роки, чи, можливо, за місяць або за три дні. Абсолютно ніяких обмежень у часі немає, ви йдете в своєму темпі і розвиваєтесь в своєму темпі. Е, Немає ніяких обмежень у виборі проживання. Тобто ви можете займатися цим бізнесом з будь-якої країни світу, ви можете займатися цим бізнесом у себе вдома, чи гуляючи з дітьми, чи відпочиваючи десь на островах. І хочу сказати, що у нас в академії кожна людина є головною і вона є завжди першою. Чому? Тому що цей бізнес починається виключно з вас. Ви після реєстрації стаєте власником онлайн-бізнесу. Тому ви будете завжди першим. Ну і саме головне – робота в команді. Мені дуже подобається цей вислів, тому що він насправді дуже глибокий. Якщо хочеш іти швидко, іди сам. Якщо хочеш дійти далеко, іди з командою. І насправді командна робота – це коли навіть найслабший тягне сильніше, бо знає, що за ним стоять інші. У мене до вас запитання. Дайте собі відповідь, так, бо я вас не почую. Чи ви користуєтесь бонусними картками? І запитайте, я, я впевнена, що кожен з вас хоча б кілька бонусних чи накопичувальних карток має сто відсотків. І мене просто цікавить ваша відповідь, для чого ви ними користуєтесь? Що вас приваблює у цих картках? І я знаю, що для більшості людей просто от приємно, коли такий ніби й незначний подарунок, десь якась знижка, буквально там кілька гривень, так, або ви накопичуєте по, по, по кілька там гривень, а потім назбирується якась сума, і ви можете вже собі щось ніби безкоштовно придбати. І е, є такі бонуси, теж дуже часто зустрічаються, як за рекомендацією. Ми всі прекрасно знаємо, що в Монобанку є така послуга «приведи, запроси друга і отримай п'ятдесят гривень». Насправді такі картки зараз є абсолютно скрізь. І на, в аптеках, і на заправках, і в авіакомпаніях, і в туристичних компаніях. Тобто, куди б ви не прийшли, вам завжди будуть пропонувати таку картку, де якась послуга буде безкоштовна, чи наполовину ціни, чи накопичувальна, чи, ну, тобто скрізь абсолютно всі зараз користуються такими картками. І от якщо я вам скажу, що є така бонусно-накопичувальна картка, яка за друга, як в Монобанку, так, приведи друга, виплачує вам не п'ятдесят гривень, а сотні і тисячі доларів, причому пожиттєво у зростаючій і масштабуючій прогресії. Вам було б цікаво отримати таку картку? Відчуваю прям, як ви всі одноголосно говорите так. І хочу вам сказати, що в нашій магічній академії таких карток є аж тринадцять. І це наші славнозвісні бонусно-накопичувальні програми. І вони не прив'язані до жодної валюти, що є теж дуже великою перевагою на сьогодні, тому що люди люблять їздити, подорожувати, і їм важливо мати валюту тієї країни, в якій вони знаходяться. А ще інколи буває складно перевести велику суму грошей. А ще на сьогодні є такі моменти, особливо в Україні, де блокують картки і не можна вивести більшу суму грошей, яку ти чесно заробив і назбирав для себе. Тому сьогодні, я думаю, нікому вже не секрет, що є криптовалюта, блокчейни, завдяки яким ми можемо виводити свої кошти в будь-якій країні світу, у будь-яку валюту переводити спокійно і користуватися ними. І ми можемо на своїх біржах тримати будь-яку суму грошей. Про важливість і актуальність криптовалюти, а також її зручність я не буду сьогодні розповідати, але скажу лише одне, що ми в академії не торгуємо криптовалютою, щоб ви не боялися, тому що багато людей ще не знайомі з криптовалютою, не знають насправді, як це все працює, а почули від сусіда, від якогось знайомого, що це дуже небезпечно, і вони тепер ту криптовалюту бояться як вогня. Тому хочу відразу вас заспокоїти. Не бійтеся, у нас в академії ми не торгуємо криптовалютою, ми не сидимо на біржах, ми не слідкуємо за графіками, ми ні в якому разі не влазимо у ф'ючерсну торгівлю, яка так ми знаємо, що сто відсотків там ви втратите свої кошти. Ми цим всім абсолютно не займаємось. У нас просто наші бонуси прив'язані до курсу біткоїна і прив'язані до курсу цифрового долара ю ес ді ти. І, як я сказала, в нас є тринадцять бонусно-накопичувальних програм, і от саме дев'ять з них прив'язані до курсу біткоїна, а чотири програми, вони зовсім нові. Перша з них з'явилася буквально тільки рік тому, і вони прив'язані до стейблкоїна ю ес ді ти. Тут я вам хочу показати зовсім маленьку частинку наших біткоїнерів, тобто людей, які змогли заробити в нашій компанії свій перший біткоін. У багатьох з них уже цих біткоїнів не один, а двадцять, п'ятдесят і більше десятків лежить на їхніх власних гаманцях. Хто не знає, скажу, що біткоін уже цього року сягав суми понад сто тисяч доларів. На сьогодні в межах дев'яноста, по-моєму, але це не крайня його ціна, він буде зростати і зростати з кожним роком. Тому це надзвичайно вигідно отримувати свої прибутки по курсу біткоїна. І в нас дуже часто буває так, що людина закриває програму і розраховує, там, допустимо, якщо от взяти автопрограму, от наступний слайд у нас щасливчики, які закрили автопрограму, і їх на сьогодні вже в компанії сто чотирнадцять, якщо навіть не більше. І ці люди, наприклад, якщо взяти одну із автопрограм, там виплата іде три шістдесят чотири біткоїна, що на сьогодні в межах трьохсот тисяч доларів, так, навіть більше, майже чотириста тисяч доларів. І от люди заходили в цю програму, коли біткоін там був, допустимо, по двадцять тисяч за один біткоін, або там шістдесят тисяч за один біткоін, а закрили цю програму якраз в той момент, коли біткоін коштував сто тисяч. Уявіть, який плюс вони отримали, розраховували на одну суму, а отримали там в три-п'ять разів більше. Це надзвичайно чудовий і приємний такий бонус. І от таких людей в нас багато, і е, в кінці минулого року, двадцять четвертого року, у нас відкрилась автопрограма на ю ес ді ти, і тут ще більше людей більш активно почали закривати цю програму, тому що вхід реально доступний абсолютно кожному. І що ж потрібно робити? Так? Все так гарно я розповіла, стільки плюсів, мінусів не розповідаю, тому що їх насправді немає. Єдине, що це може бути ваше небажання працювати, ваше небажання бути активним, а все інше у нас лише плюси. І що потрібно робити для людини, яка прийняла рішення залишитись з нами? В першу чергу вам потрібно звернутися до людини, яка запросила вас на цю презентацію або дала вам подивитися це відео. Далі вам потрібно уважно вислухати цю людину, зустрітися обов'язково з нею ще раз і послухати, щоб вона вам розповіла конкретно про бонусно-накопичувальні програми і озвучила суми, які ви можете отримати по закінченню цих програм, а також сума, яка потрібна вам для того, щоб розпочати свою роботу в одній із цих програм. Далі вам потрібно обрати програму, яка вам сподобалась найбільше, взяти в цієї людини реферальне посилання, зареєструватись і оплатити одноразовий внесок. І ще один момент, запитайте цю людину, якщо вона вам сама не розкаже, які є стратегії, бо в нас є багато стратегій, які можуть пришвидшити вашу виплату, але зробити роботу вашу трішки меншою. Запитайте про це обов'язково, яку це приносить користь. Далі вам потрібно обов'язково порадіти за себе, що ви прийняли правильне рішення, і обов'язково не забудьте порадіти за свого наставника, тобто людину, яка вам це порекомендувала. І порадійте за неї, тому що в неї з'явився такий крутий і активний партнер, як ви.
Далі відкиньте обов'язково всі свої страхи і ні в якому разі не звертайте увагу на пораду бідних та дуже далеких від цього бізнесу людей. Вони вам точно доброго і правильного не порадять. І обов'язково намагайтеся тримати свою увагу лише на своїх цілях і на своїх бажаннях. І стовідсотково ви повинні бути впевненим, що у вас все обов'язково вийде. І не забувайте ніколи, що сила команди у кожному її учаснику, а сила кожного учаснику в команді. І я вам бажаю, щоб ви стали тією частинкою сили, яка подарує вам те щастя, якого ви бажаєте. Ласкаво просимо до нашої Magic Lime Академії.